Разом з весною приходить пора, коли батьки майбутніх першокласників у роздумах, куди ж віддати на навчання свою дитину? Де навчання не буде тягарем, а стане цікавою пригодою в житті дитини? Де яскраве дитинство буде переплітатись з цікавим навчанням? А ми знаємо де! У Вараському ліцеї No5. У новітньому освітньому проєкті «Освіта, діти, майбутнє». Так, так, саме у нас. І навчання дійсно цікаве. Тому запрошуємо. А коли діти йдуть до ліцею із задоволенням, це найкращий показник. А у нас саме так.
Я мама учениці першого класу Вараського ліцею No5, яка навчається за інноваційним проєктом «Освіта, діти, майбутнє». Дуже рада, що ми беремо участь у даному проєкті, який дає можливість моїй дитині цікаво навчатись у навчальному закладі. Все яскраво та зручно. У одному підручнику знаходяться всі предмети. Не потрібна велика кількість книжок, у яких дитина може заплутатись. Програма навчання цікава та інформативна, дуже якісне і грамотне подання матеріалу. Дитина легко запам'ятовує навчальний матеріал. Також корисно те, що є методичні рекомендації. Це дуже потрібно, якщо у дитини не було можливості відвідати навчальний урок. І нам, батькам, і дітям дуже подобається платформа «Файно». Дитина з великим задоволенням виконує всі домашні завдання у розвивальних іграх. Щирі рекомендації приєднуватися всім до родини ОДМ.
Вітаю! Вараський ліцей No5, вчитель Огребчук Людмила Василівна. Ми беремо участь у інноваційному проєкті «Освіта. Діти. Майбутнє». Навчання з ОДМ захоплює дитину з першої хвилини. Учні навчаються за авторськими програмами найкращих українських науковців та практичних педагогів. Проєкт ОДМ дбає про розвиток логічного та творчо-наукового мислення у дітей. Завдяки інтерактивним завданням, індивідуальному підходу до кожної дитини та новітнім методам навчання ми робимо процес освіти цікавим та ефективним. Діти отримують можливість розвивати важливі навички та досягати успіхів у навчанні. Що дає нам проєкт ОДМ? Один яскравий посібник на всі предмети. Навчально-пізнавальний мультимедійний супровід до кожного уроку. Грамотне та ефективне використання електронних пристроїв на уроках. Діти щасливі, життєрадісні та допитливі, тому що навчання цікаве. Запрошуємо вас взяти участь у проєкті ОДМ разом з нами. До нових зустрічей!
Добрий день, мене звати Ірина. Я мама учениці Малихіної Уляни, учениці Вараського ліцею No5 першого Б класу. А в вересні минулого року моя дитина пішла в перший клас. Звісно, це неймовірна подія для батьків. І ми, так як і всі батьки, почали обирати клас і вчителя. Мені подобається в ОДМ те, що дуже велику увагу приділяється тому, щоб дитина мислила, аналізувала і творчо підходила до навчання. Я побачила це Саме в зошитах. Тобто в нас є один зошит, і це теж дуже <laughs> велика перевага, тому що дитина не носить купу книжок, в неї завжди рюкзак легкий. І в нас є один зошит на всі предмети, він, відповідно, поділений. Ось, і дуже цікаві завдання в зошиті. Відрізняються завдання від тих завдань, які були в підручнику в першому класі моєї старшої дитини. Вони більш, скажімо так, більш такі неординарніші, цікавіші і спрямовані на те, щоб дитина сама могла мислити критично. Тобто не просто розв'язувати якісь приклади чи писати букви і читати, а ще й логічно могла мислити. Мені це дуже подобається. Ось, важливішим в цьому всьому є те, що дитині подобається. Подобається так навчатися, дуже подобається розв'язувати завдання в зошиті. Вона з легкістю і з задоволенням завжди ходить і розв'язує. От, плюс дуже, дуже гарний у нас педагог, гарна вчителька, яка вкладає душу прямо в свою роботу. І